А скажіть, будь ласка, наскільки спекотним і посушливим прогнозується це літо?
Це літо дійсно, як і останні роки, буде посушливим. І, як ми бачимо, зростає кількість поривів вітру, випадків. Це основні небезпеки, які готує нам природа в цьому році. Тому ДСНС застерігає бути обачними людей і не спалювати сухостій.
А які погодні умови впливають на поширення пожеж у лісах України?
Знову ж таки наголошую, це підвищення температури, спека і пориви вітру. Ці дві умови є основними і критичними показниками, які впливають на кількість пожеж і на масштаби пожеж. Звісно ж, від цього впливає кількість збитків, загиблих, травмованих.
А багато вже от на теперішній час, ну, наприклад, за два там останні тижні травмованих, загиблих?
За 3 місяці цього року в нас вже є 4 загиблі людини і 5 потерпілих, травмованих.
А які можливі наслідки зміни клімату для пожежної безпеки в екосистемах України є?
Якщо ми дивимося на закордонний досвід, то із підвищенням температури зростає і кількість пожеж, і що саме головне, це їх масштаби. Коли ми бачимо, як в Сполучених Штатах, у країнах Європи, Греція, для прикладу, Італія, коли у спекотну погоду масштаби пожеж виходять з-під контролю, і тоді рятувальникам досить важко їх загасити. Тут ризики дуже великі для населення, тому що страдають цілі населені пункти, їх квартали. Для України це також ризики, адже багато дачних кооперативів знаходяться саме в лісах, на мальовничих таких природних осередках, і тут є велика загроза. В 2019 році ми мали такий негативний наслідок, коли страждали дачні кооперативи Чернігівщини, Житомирщини. Тому підвищення температури внаслідок кліматичних змін негативно впливає на протипожежний захист.